Отримали посилку від агромаркету. Засмутила мене, тому що прийшла ось в такому вигляді. Було вскриття якесь, не знаю, яке це неакуратне поводження з нею в дорозі. Пересилала нам Укрпошта, коли була нова пошта, нічого такого не було. Ну, я надіюся, що все там на місці, все, що замовляла. Замовляла я багатенько, двадцять три товари. Зараз буду їх доставати, розпаковувати. Так, ось у мене є список, і згідно списку будемо дивитися, чи все тут, чи не все. Так, що в нас це? А це в нас малина зюгана жовта, ремонтантна. Ось така малина гарненька на вигляд, дебеленька. Так, що в нас далі йде? Далі в нас роза, троянда, кущова міранда. Дуже, дуже гарна на вигляд, піоновидна. Дуже мені таку хотілося. Теж гарненький, наче корінь. Ну, подивимося потім, що там всередині. Так, далі в нас іде ось таке, ой, таке величезне, як звати? Ось таке величезне дерево. А дерево це в нас слива, ренклод. Ренклод Карбишева, літній сорт, ранній термін дозрівання. Дуже хотілося мені таку сливу, і саджанець дуже дебелий. На вигляд дуже гарний. Далі в нас іде ще саджанець. Можливо, можливо, ця посилка не витримала такої ваги, коробочка, тому і порвалася. Так, далі троянда, дрібноквіткова, спрей, Сан-Сіті. Така трояндочка. Ну, теж на вигляд непогане коріння. Так, далі йде ось якийсь саджанець. Саджанець. Слива фіолетово-синя, ексклюзив, оригінальна. Середньопізній термін дозрівання. Теж саджанець. На вигляд непоганий. Гілочки зелененькі. Так, є. Ще в нас іде. Що тут доставати? Достаємо ще. Ось цей саджанець, він тут. Його гарно закріпили. Зараз достанемо, що це? Яблуня Джонатан. Зимовий сорт. Яблуня Джонатану. Така гілочка. Такий саджанець. Воно видно без, без підсвітки.
Так. Ще в нас один саджанець абрикос Богатир. Літній сорт, середній термін дозрівання. Ось такий. Ось такий саджанець. Ось такі гілочки. Ну що ж, будемо все садити, надіємося, що прийметься. З агромаркетом ми співробітничаємо вже давно. Замовляю в нього. Яблуня Early Red One. Зимовий сорт, пізній термін дозрівання. Вирішила попробувати ще таку яблуньку. Ось такий саджанець. Не знаю, як він прийметься, але